Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Одяг це для наших ніг. З нами він і в дощ, і в сніг. Так, діти, це взуття. Воно буває для різних пір року. Влітку сандалі ми носим, бо не можна ходить босим, а в кросівках спритно скачем і ганяєм круглий м'ячик. Їх ми взуваєм восени, в них дуже зручно бігати та грати. Всі ми ходимо в чоботях, якщо сніжно і біло, чи дощем все залило. Чоботи бувають гумові для дощової погоди, а також зимові з теплим хутром всередині для зимньої холодної погоди. Жити без взуття ніхто не може, в будь-яку погоду воно нам допоможе, щоб були здорові ніжки, щоб ходили вони пішки, за погодою спостерігай, взуття правильне взувай. Сьогодні ми з вами намалюємо чобітки, а перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
Один, два, три, чотири, п'ять. Будем взуття рахувати. Черевички, босоніжки для Альошки та Арішки, туфлі, капці, чобітки для нашої дітвори.
Для заняття нам знадобиться фарба коричневого, білого, синього кольору, вода, пензлики, аркуш жовтого паперу. Тож починаємо. Ось які чобітки в нас вийшли. Будемо чекати на ваші роботи.